Твердо я надіявся на Господа, і Він прихилився до мене і почув молитву мою. Він вивів мене з ями пристрастей і в'язкого болота, поставив на камені ноги мої і зміцнив стопи мої. Він вклав в уста мої пісню нову, хвалу Богу нашому. Многі побачать і убояться, і будуть уповати на Господа. Блаженна людина, яка покладає надію свою на Господа і не звертається до гордих і до тих, що схиляються до неправди. Господи, Боже мій, як багато створив Ти чудес Твоїх для нас, хто уподібниться Тобі помислами Твоїми про нас. Хотів би я поговорити і перелічити, але вони перевищують всяке число. Жертви і принесення Ти не захотів, але відкрив мені вуха, всепалення і жертву за гріх Ти не бажав. Тоді я сказав: ось іду у свитку книжну, написано про мене. Я бажаю виконати волю Твою, Боже мій, і закон Твій у серці моїм. Я сповіщав про правду Твою, зібранні великому, і не спиняв уст моїх. Ти знаєш, Господи, не втаїв я правди Твоєї в серці моїм. Я всім сповіщав про істину спасіння Твоє, не затаїв милости і вірності Твоєї перед зібранням великим. Ти ж, Господи, не віддаляйся від мене милосердя Того. Милість Твоя, істина Твоя, нехай завжди охороняють мене, бо обступила мене біда велика, оточили мене беззаконня мої, і я не можу оглянути їх, бо їх більше, ніж волосся на голові моїй, і серце моє стиснулося в мені. Благозволь, Господи, визволити мене, Господи, поспіши на допомогу мені, нехай постидяться і осоромляться ті, що шукають душі моєї, щоб погубити її, нехай повернуть назад ті, що бажають зла мені, нехай покриються соромом ті, що говорили мені: добре, добре, але нехай зрадіють і звеселяться тобою ті, що шукають тебе, Боже, і ті, що люблять спасіння Твоє, нехай без пристанку виголошують: великий Господь. Я ж немічний і вбогий, Господи, допоможи мені, Ти поміч моя і моє спасіння, Боже мій, поспіши.
Блаженний, хто дбає про вбогих і бідних, в день скорботи спасає його Господь, Господь збереже його, охоронить життя його, блаженним він буде на землі, і ти, Господи, не віддаси його в руки ворогів його. Господь допоможе йому, час хвороби його, все ложе його, ти оздоровиш у болісті його. Я сказав: Господи, помилуй мене і зціли душу мою, бо згрішив я перед Тобою. Вороги мої в злобі кажуть про мене, коли він помре, та згине ім'я його, а коли приходять провідати мене, говорять облесливо, ховають злобу в серці, а вийшовши, змовляються, ненависники шепочуть між собою, замишляють зло проти мене, словом лихим ображають мене, говорячи, він ліг і вже не встане, навіть чоловік, що жив у згоді зі мною, що їв хліб мій, і на якого я надіявся, підняв проти мене п'яту свою. Ти ж, Господи, помилуй мене, підійми мене, щоб я віддав їм. З того дізнаюсь я, що ти любиш мене, коли ворог мій не потішиться наді мною, а мене ти охорониш заради лагідності моєї і поставиш перед лицем Твоїм навіки. Благословенний Господь, Бог Ізраїля, од віку й до віку. Амінь.